Шпаклюють та фарбують. На площі Ринок у розпалі роботи із ремонту фасадів центральних будівель міста. У рештуванні західна частина споруд головної площі Дрогобича. Як розповідає керівник департаменту міського господарства Ростислав Пошивак, цьогорічні ремонтні роботи стали продовженням розпочатих ще в минулому році. Тоді вдалося повністю оновити фасади південної сторони площі, загалом двадцять п'ять відсотків. За наміченим планом у центрі міста поступово реконструюють усі фасади, таким чином естетично оновлять серце Дрогобича.
В минулому році були проведені роботи по упорядкуванню фасадів південної сторони площі. Так само в минулому році була затверджена програма вже на цей рік щодо упорядкування західної сторони площі. Єдине, що воєнний стан дещо змістив акценти і виключно зараз під кінець року появилась можливість реалізувати ті задуми, які були ініційовані, відповідно погоджені депутатським корпусом Дрогобицької міської ради.
Фасадні роботи тривають у кілька етапів. По їхньому завершенні, як і минулого року, фарбуватимуть дахи на оновлених будинках. Це і стане завершальним етапом реконструкції західної частини площі.
Де є якісь недоліки щодо самої фасади, проводяться укріплення, штукатурювання і в подальшому фарбування фасадів. Зараз тривають роботи щодо упорядкування фасадів, поточного ремонту. Це будинки двадцять сім, двадцять вісім і на черзі тридцять перший будинок.
За загальною концепцією змін площі Ринок, усі її центральні споруди будуть пофарбовані у теплі пастельні кольори. Як стверджує міський голова Дрогобича Тарас Кучма, кардинальні зміни площі Ринок було ініційовано у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді за підтримки Державного фонду регіонального розвитку площу почали замощувати бруківкою. Відтак провели ландшафтні роботи, встановили фонтан «Закохана пара». Сьогодні ж роботи із ремонту фасадів площі Ринок – логічне продовження усіх розпочатих змін. Тим паче місто активно приймає В П О та лікує і реабілітує поранених військових.
Йде війна, важка війна, жорстока війна. Хлопці воюють, вони прийдуть сюди і будуть, приїдуть в трущоби. От їх, то, що вони бачать там руїни, і приїдуть сюди, і вони так само ті руїни будуть бачити. Це неправильно. Вони повинні побачити гарне, квітуче місто, яке розвивається. Щоб вони знали, що їхня справа, яку вони роблять, вона не йде даремно. Що ми тут створимо нове життя, що це життя буяє і що цей настрій, який вони захищають, він є в тих наших стінах, в тих нашій архітектурі, в тих наших фасадах.
Оновлення головного обличчя міста центральної площі мешканці та гості Дрогобича вітають. Кажуть, від реконструйованих фасадів і настрій стає піднесенішим, і місто оживає на очах.
Звичайно, реконструкція завжди добре, а тим паче оновлення площі – це хороший такий початок для взагалі відновлення цілої історичної площі нашої. А гарний фасад завжди запорука нашого покращення.
Це дуже добре. Старі будівлі, вони хочуть завжди оновлювання, вони руйнуються, правильно? І їх треба оновлювати. Це дуже добре, тому що і туристи навіть як приїдуть, буде охайніше, приємніше ходити вуличками.
Ну, сто відсотків це добре. Це ж ну, центр міста — це завжди обличчя будь-якого міста, і багато туристів приїжджають, і перше, вони куди вони йдуть, вони йдуть в центр. Тому це завжди плюс.
На позитивних змінах зупинятись у Дрогобичі не планують, кажуть у мерії міста. Уже намічено низку масштабних проєктів до реалізації. Серед них спорудження нового житла як для мешканців, так і В П О.
Ми будемо будувати дуже багато житла. Ми зрозуміли, що людям потрібно десь жити, що дуже важливо, щоб людина, кожна людина мала свій кут. Це перше. Друге, у нас дуже багато буде центрів, де людина може придбати все, що їй необхідно. Це торгові центри, які ви бачите, на Мазепи будуються, на Володимира Великого. Але найголовніше і наймасштабніше – це і наші парки. Ми планували цього року зробити наші парки, оновити їх, розсадити нові дерева, започаткувати взагалі культуру паркового відпочинку. І ми це наступний рік обов'язково здійснимо.
Ремонтувати, оновлювати та осучаснювати. Попри непрості виклики часу, Дрогобич намагається бути містом в тилу, яке не тільки підтримує та приймає постраждалих і переміщених осіб, але й росте та змінюється.
Місто має вживати, бути в красках, не гіршим, ніж Львов, така гарна ратуша, як на Львові. Тому я вважаю, що це потрібно. Потрібно кошти брати з місцевого бюджету та вкладати в рідне місто.
Задоволені і дуже гарно. Нам взагалі Дрогобич подобається. Ми відпочиваємо, тут така атмосфера дуже спокійна.
Я вважаю, що масштаби будуть надзвичайно. Ми повинні все наше, не тільки тут, ми повинні такі самі от гарні місця зробити і на Самбірській, разом з О С Б Б, ми думаємо, що ми це здійснимо, і на Коновальця, разом з людьми, які там проживають, ми це зробимо. І побудуємо нові квартали. Це буде обов'язково, і це буде вже в наступному році, в нашому переможному році.